Наступна тема. Кожна дитина має зростати в сім'ї. Україна вже почала працювати над забезпеченням такого права для маленьких громадян. Кабмін ухвалив відповідну стратегію на наступні 4 роки і затвердив план заходів для її реалізації. До слова, новий документ є певною дорожньою картою реформування системи догляду і підтримки дітей в Україні. З нами на прямому зв'язку зараз Ірина Тулякова, це голова координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Пані Ірино, вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, 26 листопада 2024 року уряд ухвалив стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. В чому, власне, полягає новизна цієї стратегії, що змінюється у нас в плані опікування дітьми і їхнім перебуванням в сімейному колі?
Всіх вітаю. Насправді ми нічого не змінюємо глобально. Ми продовжуємо той рух, який обрала Україна ще в 2017 році. Вона обрала рух до того, щоб всі діти зростали в сімейному оточенні. І, відповідно, наша задача сьогодні – це, зважаючи на умови війни, проаналізувати ті виклики, які в нас були і є, і ті потреби, які з'явилися, і оновити наш план дій. Тобто ця стратегія – це оновлення стратегії деінституалізації, її основний пріоритет – це зростання дитини в сімейному оточенні. Серед тих цілей, які стоять перед стратегією, це в першу чергу підсилення спроможності родини, тому що більшість дітей, які зараз знаходяться в інституційних закладах, це діти, які найчастіше мають біологічні родини, але з тих чи інших причин батьки не можуть виконувати свої обов'язки. Відповідно, наша задача як держави – це підтримувати родину в першу чергу і з підтримкою родини унеможливити її розлучення з дитиною. Якщо вже так сталося, що все ж таки ми не впоралися і наданням послуг, і підтримкою сім'ї, і для дитини немає іншого шляху, як пошук нової сім'ї, то ця родина має бути. Тобто це розвиток альтернативних форм сімейного виховання, прийомних родин, усиновлення, великих прийомних родин, патронату і так далі. Також це в цій стратегії з'явилася ціль, яка пов'язана з депортованими дітьми, дітьми, які повертаються з тимчасово окупованих територій та зараз вимушено знаходяться в евакуації за кордоном. Тобто третя ціль цієї стратегії передбачає реінтеграцію таких дітей і, відповідно, супровід під час повернення до України. Також це про трансформацію інституційних закладів, але тут ми говоримо в першу чергу про маленьких дітей, які найбільше страждають від інституційного про проживання в інституційних закладах, це будинки дитини, в тому числі соціальні заклади. І ще одна ціль цієї стратегії, вона пов'язана з підтримкою випускників інституційних закладів, які, на жаль, на даний момент в країні дуже часто не відчувають цієї підтримки і, відповідно, їм складно інтегруватися в суспільство, ставати його такою рушійною силою і в тому числі таким людським капіталом. Тому це теж одна із цілей цієї стратегії. Паралельно ми, звичайно, говоримо про диджиталізацію процесів, наприклад, усиновлення, покращення цієї системи. Ми говоримо про покращення і підтримку фахівців соціальної сфери, і дуже багато питань, які зараз, ну, на жаль, в умовах війни тим паче не пріоритизувалися, але з оновленням стратегії це наш такий спільний рух до того, щоб питання дитинства, а взагалі сфери захисту дітей, вони були на часі для кожної громади, для кожного українця.
Пані Ірино, хотів от поточнити з приводу дітей, які зараз, ви зауважили, перебувають за кордоном і, можливо, на реабілітації, і їм необхідний, ви сказали, супровід. Мається на увазі, що дитина, яка за кордоном і її реабілітація фінансується громадською організацією або державою, має бути супроводжена з-за кордону до України, а далі що на цю дитину чекає? Нова родина чи якась інституція?
Зараз я поясню. У нас дуже велика кількість дітей була евакуйована за кордон з інституційних закладів. Тобто це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Сьогодні вже усиновлення таких дітей, наприклад, воно доступне. Тобто наші громадяни можуть усиновити дитину, навіть якщо вона в вимушеній евакуації. Її реінтеграція, в принципі, там, знайомство з родиною, супровід такої дитини, коли вона повертається до України, вона потребує теж надання цієї підтримки. І, звичайно, що воно здійснюється, і сьогодні наші громадяни вже можуть усиновити дитину, навіть якщо вона була евакуйована за межі країни на початку повномасштабного вторгнення. Зараз за кордоном приблизно 2000 дітей, і це насправді наша мета. При поверненні дітей ми їх повертаємо виключно в сімейні форми виховання. Навіть якщо вони проходять якусь реінтеграційну програму, наприклад, медичний огляд чи огляд їх освітніх потреб, надалі задача всіх фахівців – це підібрати сім'ю і влаштувати дитину в сімейну форму. Діти, які, наприклад, повертаються з депортації, в 100% цих дітей знаходяться виключно в сімейних формах виховання.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а от за час повномасштабного вторгнення, ну фактично 3 роки, сам процес усиновлення, чи він спростився?
Ні, він не спростився, і насправді в Україні не найскладніший процес усиновлення, це тривалий шлях. Звичайно, дуже багато викликів з бюрократичними складовими, і тому навіть зараз вже можна подати заявку на усиновлення через Дію, але це все одно той шлях, який ми маємо пройти, тобто навчання кандидатів, воно обов'язкове, усвідомлений шлях до усиновлення – це важливо. Ми не можемо зробити це там не так тривало. Але з іншого боку, як я вже говорила, в Україні це не найдовший період, і нам важливо, щоб люди витрачали свій час на підготовку до того, що буде влаштована дитина своєї родини, на навчання. Ми запустили декілька курсів «Народжені серцем», наприклад, на Едері, щоб люди, які думають про це, вони подивилися ці курси і, можливо, визначилися для себе, чи вони готові. На платформі Діти.gov.ua теж є інформація про всі форми сімейного виховання, усиновлення. Тобто цей час, який зараз витрачається на бюрократичні якісь процеси, він би мав би витрачатися на, звичайно, підготовку самих кандидатів, але тривалість зараз десь в середньому там 9 місяців. Найбільш складна ситуація з пошуком дітей. Чому? Тому що наші кандидати очікують і хочуть дитину молодшого віку, маленьку, наприклад, одну дівчинку чи хлопчика з блакитними очима, як то кажуть, але, на жаль, у нас або, на щастя, діти старшого віку потребують сім'ї. І вже починаючи навіть з 7 років дуже складно влаштувати дитину, тобто і щоб її усиновили. А взагалі діти старшого віку ще і мають братиків-сестричок, тобто це зазвичай сімейні групи. Від 3 дітей, 3-4 там, і більше. Ну і дуже, дуже суттєво впливає те, що усиновлювачі чекають дітей здорових, як вони зазначають, да, але в нас діти різні, і в тому числі діти з інвалідністю. Через це, наприклад, кількість бажаючих усиновити, вона не зменшується, навіть збільшується, але кількість усиновлених, вона не збільшується через те, що в нас є невідповідність очікувань громадян, реальні картинки, яка є щодо дітей. І нам дуже хотілося б, щоб батьки, потенційні усиновлювачі, вони на це зважали і враховували, що всі діти потребують родини, і в нас їх дуже багато, вони прекрасні, і вони інколи можуть бути там, мати братиків-сестричок і бути старше.
Ну так.
Можливо, треба розглянути різні форми сімейного влаштування, але все ж таки відкрити своє серце для дітей.
Абсолютно, пані Ірино, дякую вам за ваш час. Ірина Тулякова, голова координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, була з нами на прямому зв'язку. А далі з нами